10 липня. Печерський райсуд Києва. У справі щодо Віталія Кропачова мають переглянути запобіжний захід. Від 18 травня це утримання під вартою без права внести заставу. Утім, сторона захисту подає клопотання про відвід судді. Причина – її призначення відбулося з порушеннями.
Як мінімум одна слідча суддя не брала участь у авторозподілі цієї справи, хоча повинна була брати участь. Те ж саме стосується і судді Білоцерковця. Він також розглядав у даному кримінальному провадженні обрання запобіжного заходу щодо іншого підозрюваного, якщо я не помиляюся, Райчева. І тоді в нього була спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Сьогодні чомусь при авторозподілі цієї справи у нього відсутня спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Ми вважаємо, що як мінімум не усі слідчі судді, які повинні були брати участь у авторозподілі, брали в ньому участь, що автоматично є підставою для відводу судді.
Судове засідання у справі перенесли. Клопотання щодо відводу судді мають розглянути найближчим часом. Надалі слухатимуть справу по суті. Хоча досудове розслідування за рішенням того ж таки Печерського райсуду продовжили до 9 місяців. Звісно, це не дорівнює терміну, який кожен з фігурантів має провести в СІЗО. Запобіжний захід, попри все, мають переглядати в строки, передбачені законом. За перші ж 2 місяці, що підозрювані провели під вартою, сторона обвинувачення не поспішала, провела всього-навсього одну слідчу дію. Бізнесмен Віталій Кропачов припускає, таким чином намагаються затягнути розгляд справи.
Ми перебуваємо майже 2 місяці в ув'язненні. За 2 місяці з нами була одна єдина судова дія. Одна єдина. Тож, про яке продовження в таких моментах іде мова? Тобто, за логікою речей, ми мусимо рік відсидіти, і з нами 5 чи 6 буде зустрічей. Тобто, насправді, слідство нічого не робить.
Бізнесмен також пояснив, що після затримання підозрюваних по справі податкова попросила документи або зробити свій висновок. Утім, підприємство зі свого боку самостійно домоглося такої перевірки через суд. Та навіть після цього рішення податкова інспекція кілька днів не з'являлася з перевіркою. Правоохоронці зрештою вилучили документацію, та й то з порушеннями. В тому, що прокурори хочуть виграти час і не мають реальних доказів у справі, переконані й адвокати.
Я кваліфікую з тих матеріалів, які мені доступні, а слідство надало нам, як захисникам, велику кількість матеріалів, на які вони посилаються як на підставу тримання під вартою осіб. Я вважаю, що тут виключно одні порушення і відсутні будь-які докази і будь-які реальні слідчі дії. Якщо говорити коротко, то Відсутні підстави для кваліфікації дій осіб за тими статтями Кримінального кодексу, які написані в підозрі, відсутні докази тих дій, які прописані в підозрі, і відсутні будь-які підстави для тримання під вартою осіб, які звинувачуються в економічнім у вчиненні, нібито вчиненні економічного злочину, виключно економічного злочину, навіть без застосування альтернативної застави. Суцільні порушення.
Крім того, переконані захисники, у справі Віталія Кропачова та ТОВ «Краснолиманське» головна мета – затримати менеджмент групи компанії та заблокувати її діяльність.